Готуємо посівний матеріал, покривні культури після пшениці. Хто запускає диски і плуги, а ми готуємось до посіву. Беремо пропорційно гороху, беремо трошки гречки, потім беремо насіння вики, додаємо люпин і все це перемішуємо. Це буде умовно середньо крупна фракція, яка буде висіватися в банки з насіння. Ну а далі покажу, що ще буде. Ось така суміш виходить умовно середньокрупного насіння. Бачимо, всі культури ми змішали у певних пропорціях, і от вийшов отакий посівний матеріал середньокрупного. Ну а зараз перейдемо, в нас ще є дрібна фракція. Зараз також ми її змішаємо і, не знаю, можливо, більш всього, що будемо висівати з тукових банок, ще й перемішуючи з мінеральними добривами. Ну, зараз поглянемо на розмір насіння та й приймемо рішення. Так, а в дуже дрібну і дрібну у нас буде редька олійна. Ось такий в неї насіннячко. Зараз фокусую ось так. Потім у нас буде фацелія. Ось таке дрібненьке насіння фацелії. І суданка вже десь тут. Ну, коротше, суданка вже висипав. Оце таке дрібне насіння буде у нас додатково до крупного, середньокрупного. Тому далі ми працюємо, змішуємо. Так, отже, дрібна змішана фракція виглядає якимось таким наступним чином. А тут краще видно. Тобто всі культури ми також змішали, вийшла сумішка, і ми будемо її висівати дрібненькою котушкою. Ну, сподіваюся, що в нас все вийде. Орієнтовно всієї суміші покривних культур буде 30 кг на гектар. Ця кількість набирається в більшій мірі це горохом, він має найбільше насіння. Тому ось так виходить. Ну а завтра їдемо і пробуємо, що з цього вийде.